Всім доброго ранку! Вітаю вас на уроці математики. І тема нашого сьогоднішнього уроку – розв'язування вправ на додавання чисел з різними знаками. Отже, прошу вас взяти свої ручки, так, відкрити зошити, записати сьогоднішнє число, класна робота та тему нашого сьогоднішнього уроку. Нагадаю, це розв'язування вправ на додавання чисел з різними знаками. Так, ну що ж, давайте будемо розпочинати. Мета нашого сьогоднішнього уроку – це формувати уявлення про зміст дії додавання раціональних чисел з різними знаками, в тому числі й протилежних чисел. Виробити вміння використовувати це правило для розв'язування вправ. Так, і давайте з вами розглянемо декілька вправ, так, і нагадаємо, яким же чином виконувати дані дії. Так, отже, перший приклад. Будь ласка, подивіться на координатну пряму. Так, і у нас є вираз мінус сім додати чотири. Так, нагадаю, яким же чином виконується додавання чисел з різними знаками. Спочатку нам потрібно з'ясувати, так, знайти модулі наших, наших чисел, а потім з'ясувати, який з модулів буде більший. В даному випадку у нас є від'ємне число мінус сім та додатнє число чотири. Знаходимо їхні модулі. Модуль першого числа сім, другого чотири, відповідно сім більше за чотири. Отже, ми віднімаємо від сімки четвірку, отримаємо три. Так? І не забуваємо поставити знак мінус, адже модуль від'ємного числа в даному випадку було, був більшим. Отже, мінус сім додати чотири дорівнює мінус три. Так, і подивіться, будь ласка, як це відображається на координатній прямій. Є число мінус сім. Якщо ми хочемо додати до цього числа число чотири, ми переміщуємося на чотири одиничних відрізка праворуч. Таким чином, також бачимо, що отримали відповідь мінус три. Добре, слідуючий вираз. Мінус три додати три. В даному випадку ми маємо справу з протилежними числами. Число мінус три – це наш, наше від'ємне число, так? Число три – додатнє число, відрізняється вони лише знаком. Отже, від більшого, в даному випадку у нас більшого модуля немає. Так, тому від трійки віднімаємо трійку, отримуємо нуль. Отже, запам'ятаємо так, що сума двох протилежних чисел – це число нуль. Продовжуємо. Слідуючий вираз. Мінус дві цілих п'ять десятих додати шість В даному випадку також є два числа з різними знаками. Перше число мінус дві цілих п'ять десятих, так, і друге число шість. Знайшли модулі цих чисел. Зрозуміло, що по модулю шістка більше за число дві цілих п'ять десятих, тому віднімаємо від більшого модуля менший і отримуємо результат три цілих п'ять десятих. І також можете подивитися, да, яким чином це виглядає на координатній прямій, коли ми хочемо до числа мінус дві цілих п'ять десятих додати ціле число шість. Отже, отримаємо три цілих п'ять десятих. І ще один вираз, схожий так на попередній, з тими самими майже числами, мінус шість додати три цілих п'ять десятих. Все те саме, алгоритм той самий. Спочатку знаходимо модулі. В даному випадку модуль першого числа це число шість, модуль другого числа три цілих п'ять десятих. Від більшого модуля віднімаємо менший і не забуваємо про знак мінус, адже в даному випадку модуль від'ємного числа був більший, ніж модуль додатнього числа. І отримаємо результат мінус дві цілих п'ять десятих. Так, йдемо далі. І для початку давайте з вами нагадаємо два правила, які ми повинні з вами використовувати на сьогоднішньому уроці. Отже, правило перше. Щоб додати два числа з різними знаками, нам необхідно спочатку знайти модулі наших доданків, потім від більшого модуля відняти менший, і перед отриманим числом поставити знак доданка з більшим модулем. Так, і ще одне правило. Щоб додати два від'ємних числа, нам необхідно знайти також спочатку їхні модулі, потім ці модулі додати і перед отриманим числом поставити знак мінус. Так, отже, цих двох правил нам сьогодні буде достатньо для того, щоб ми могли з вами спокійно розв'язувати вправи. Продовжуємо. Перша наша вправа усна. Так, давайте подивимося на наші вирази і спробуємо усно їх обчислити. Перший вираз мінус п'ятдесят додати десять. Як зазвичай, спочатку шукаємо модулі наших доданків. Модуль першого числа п'ятдесят, модуль другого числа десять. Від більшого модуля від п'ятдесяти віднімаємо менший десять, отримуємо сорок. Так. І перед отриманим результатом ставимо в даному випадку знак мінус, адже ми мали діло із числами з протилежними знаками, і модуль від'ємного числа був у нас більшим. Отже, відповідь мінус сорок. Приклад під номером два. дванадцять додати, прошу вибачення, дев'ятнадцять додати мінус три. Все те саме. Обчислили модулі. Від більшого модуля відняли менший. Так, і в даному випадку отримали, ми вже здогадалися, так, число шістнадцять.
Приклад під номером три. чотириста додати мінус п'ятсот. Також спочатку знайшли модулі, від більшого модуля відняли менший. І в даному випадку не забули так, що наш відповідь буде від'ємним числом, адже модуль числа мінус п'ятсот більше за модуль числа чотириста. Отже, п'ятсот відняти чотириста буде сто, знак мінус не забули, отримали мінус сто. І четвертий приклад. Так, мінус десять додати вісімнадцять. Алгоритм той самий, будь ласка, спробуйте самі. Так, знайшли модулі, від більшого модуля відняли менший, не забули за знак. Так, і відповіді мали отримати число вісім. І поступово переходимо до письмових вправ. Прошу записати собі в робочий зошит номер тисяча шістдесят дев'ять, в якому нам потрібно серед даних чисел знайти ті, які задовольняють нашу, нашу нерівність. Х додати, в дужечках мінус чотири цілих дві десятих більше за мінус дві цілих шість десятих. Отже, нас буде цікавити дана нерівність. Так, і саме з цією нерівністю ми і будемо працювати. Так, ну давайте спробуємо. Візьмемо перше число і підставимо в нашу нерівність. Отже, перше число у нас мінус одна ціла вісім десятих. Записуємо його собі в зошит. І потім будемо, так, ми підставили замість це число замість х. І далі продовжуємо записувати нашу нерівність. Додати в дужечках мінус чотири цілих дві десятих. Давайте спочатку обчислимо значення цього виразу, а потім порівняємо із числом мінус дві цілих шість десятих. В даному випадку ми маємо два від'ємних числа, отже, нам потрібно знайти їхні модулі, додати, так, і перед отриманим результатом обов'язково поставити знак мінус. Так, мінус я вже з самого початку поставив. Додаємо вісім додати два, відповідно, нуль. Записуємо один, пам'ятаємо. один плюс чотири – п'ять, і то один – шість. Отже, отримали мінус шість цілих нуль десятих або просто число мінус шість. Так, і нам це число мінус шість потрібно порівняти із числом мінус дві цілих шість десятих. Так, ми розуміємо, що дане число у нас менше мінус шість, так, мінус шість менше, адже воно знаходиться лівіше, отже, ставимо знак менше. Тобто перше число не задовольняє нашу нерівність. Я поставлю знак мінус. Тобто воно нам не підійшло. Йдемо далі. Беремо слідуюче число. Так, одна ціла сім десятих. Записуємо його одна ціла сім десятих, додати вираз в дужках мінус чотири цілих дві десятих.
В даному випадку у нас є два числа з різними знаками. Спочатку ми шукаємо модулі цих чисел, потім від більшого модуля, відповідно, віднімаємо менший і ставимо знак більшого модуля. Значить, знак більшого модуля в даному випадку це знак мінус. Так, адже мінус чотири більше за, по модулю за одиницю. І виконуємо віднімання. Так, віднімаємо від двійки сімку не можемо, позичаємо десяток, дванадцять відняти сім отримали п'ять. Так, і три відняти один отримали два. Не забули поставити собі кому. Отже, отримали результат мінус дві цілих п'ять десятих. Так, і відповідно порівнюємо, із, порівнюємо ці результати з числом мінус дві цілих шість десятих. Ми знаємо, що число мінус дві цілих п'ять десятих знаходиться ближче до нуля, правіше, да, отже, воно більше за число мінус дві цілих шість десятих. Ставлю знак плюс, отже, дана нерівність у нас буде правильною при значенні одна ціла сім десятих. Продовжуємо. Беремо число одна ціла двадцять шість сотих. До цього числа знову ж таки додаємо мінус чотири цілих дві десятих. Виконуємо обчислення і порівнюємо із числом мінус дві цілих шість десятих. Знову бачимо, у нас є два числа з різними знаками. Отже, від більшого модуля віднімаємо менший. Так. Не забуваємо за знак мінус, адже у нас мінус чотири буде по модулю число більше. Так, і віднімаємо від чотири цілих дві десятих одну цілу двадцять шість сотих. Так, спробуйте, будь ласка, використовуючи чернетку, виконати дію віднімання. Так, і відняти чотири цілих дві десятих, відняти одну цілу двадцять шість сотих. Так, отже, якщо правильно обчислили, то мали б отримати мінус дві цілих дев'яносто чотири сотих. І знову наше число порівнюємо із числом мінус дві цілих шість десятих. Так, ставимо знак, відповідно, менше. І ця нерівність нам також, ну, відповідно, число не задовольняє нерівність, тому ставимо знак мінус. Так, у нас було мінус, нагадаю, так, був плюсик. І знову у нас мінус. Продовжуємо. Слідуюче число мінус дві цілих п'ять десятих. Мінус дві цілих п'ять десятих.
Додати в дужечках мінус чотири цілих дві десятих. В даному випадку ми маємо справу з двома від'ємними числами. Ми будемо додавати їхні модулі і обов'язково на початку поставимо знак мінус. Так, знак мінус поставили. Додаємо п'ять додати два, відповідно сім. два додати чотири, відповідно шість. Не забули за кому. Отримали результат мінус шість цілих сім десятих. І порівнюємо наш результат із числом мінус дві цілих шість десятих. Так, точно знаємо, так, що мінус шість цілих сім десятих буде менше, адже число знаходиться лівіше, і тому дане число також не задовольняє умові нашої нерівності. Так. Далі додатнє число дві цілих п'ять десятих також підставляємо в наш вираз. дві цілих п'ять десятих додати мінус чотири цілих дві десятих. Два числа з різними знаками. Так, від більшого модуля віднімаємо менший. Отже, від чотирьох цілих двох десятих будемо віднімати дві цілих п'ять десятих. І не забудемо, поставимо з самого початку знак мінус, щоб ми за нього ні в якому разі не забули. Так, виконуємо віднімання і отримаємо мінус одна ціла сім десятих. І обов'язково порівнюємо із числом мінус дві цілих шість десятих. Так, в даному випадку у нас мінус одна ціла сім десятих буде більше. Так, тому наша нерівність буде правильною, так, і задовольняє наше число умові. І останнє число з даного номера це одна ціла п'ятдесят дев'ять сотих. Отже, одна ціла п'ятдесят дев'ять сотих додати мінус чотири цілих дві десятих. Також два числа з різними знаками. По модулю більше мінус чотири цілих дві десятих, тому я з самого початку поставлю знак мінус. Так, і зараз виконаємо з вами швиденько віднімання в стовпчик. Отже, від чотирьох цілих двох десятих нам потрібно відняти одну цілу п'ятдесят дев'ять сотих. Так, дописуємо нулик, якого нам не вистачає, і виконуємо віднімання. Так, позичаємо у двієчки десяточок, отримуємо одиничку. Ще позичаємо один десяточок, одинадцять відняти п'ять – шість. І три відняти один, відповідно, два. Отже, отримали мінус дві цілих шістдесят одна сота. І порівнюємо із числом мінус дві цілих шість десятих. Щоб, можливо, стало легше нам порівнювати, так можна, нагадаю, дописати нулик до другого числа. В такому випадку буде видно, що перше число буде менше за друге. Отже, останнє число нам також не підійшло. Отже, лише два числа із шести, так, задовольняють нашу нерівність. Так, і саме ця кількість, мається на увазі два, да, Відповідає кількості виграшів нашої жіночої збірної України з шахів в всесвітніх шахових олімпіадах. Так, ну що ж, прошу, дописуємо, якщо не встигли, так, і йдемо далі. Ще раз переглянемо наші відповіді. Так, і записуємо слідуючий номер тисяча сімдесят п'ять. Значить, в даному випадку нам треба скласти числовий вираз і обчислити його значення. Так, давайте трошки прискоримося. Так, і записуємо перше значення. Значить, нам потрібно до числа три цілих одна друга, записуємо з самого початку це число, додати суму чисел мінус сім цілих дві третіх, так, і п'ять цілих одна шоста. Так, розв'язків, відповідно, може бути декілька, так, ми з вами розглянемо один із них. Значить, перше число можна переписати без зміни, а потім виконати дію в дужках. Отже, від більшого модуля ми будемо віднімати менший. Так, тому так і запишемо в дужках мінус. Більший модуль у мене це сім цілих дві третіх. І мені потрібно від цього числа відняти число п'ять цілих одна шоста. І закриваємо дві дужки. Так, не забуваємо за число три цілих одна друга додати. Так, відповідно, в дужечках мінус і виконуємо віднімання мішаних чисел. Значить, нагадаю, у нас, якщо є мішані числа, знаменники у нас різні, нас задовольнить знаменник шість. Спочатку давайте віднімемо цілу частину. сім відняти п'ять буде два. Спільний знаменник для знаменників три і шість це буде знаменник шість. Шукаємо додаткові множники. шість поділити на три, відповідно два. шість на шість буде один. Перемножаємо чисельники на додаткові множники. два на два – чотири. один на один – один. І продовжуємо виконання даного виразу. Так, три цілих одна друга переписали без зміни. Додати в дужечках мінус. дві цілих записуємо без зміни. чотири відняти один буде відповідно три шостих. Так, ще разочок перепишемо три шостих. Потім буде у нас можливість трійку і шістку скоротити, нагадаю, так, на три. Чисельник буде один, знаменнику два. Отже, отримали три цілих одна друга. Додати в дужечках мінус дві цілих одна друга.
Знову бачимо, у нас є два числа з різними знаками. Отже, від більшого модуля нам потрібно відняти менший. Таким чином, від трьох цілих одна друга нам потрібно відняти дві цілих одна друга. Відняли цілу частинку, отримали одна ціла. При відніманні дробової нічого не залишиться. Отже, відповідь до першого виразу буде ціле число один. Так, і, будь ласка, ще один вираз давайте з вами розберемо. Вираз під номером два з цього самого номеру. Отже, нам потрібно до суми чисел мінус дванадцять цілих сорок дві сотих. Якщо сума так, відповідно, то додати тринадцять цілих шістдесят сім сотих і додати ще число дві цілих одна п'ята. Так, бачимо, що в даному випадку у нас є <coughs> мішане число, прошу вибачення, а також два числа, які є десятковими дробами. Так, як найлегше, да? Тобто, знову ж таки, варіантів є декілька. Да, давайте все-таки першу виконаємо спочатку дію в перших дужках. Значить, від більшого модуля тринадцять цілих шістдесят сім сотих ми віднімемо менший модуль дванадцять цілих сорок дві сотих. Так, це буде вираз в дужках. А наше число дві цілих одна п'ята ми можемо записати як десятковий, десяткове число дві цілих дві десятих. Значить, звідки взяв дві десятих? Нагадаю, якщо ми поділимо одиничку на п'ять, то отримаємо нуль цілих дві десятих. І потім, відповідно, не забуваємо за дві цілих. Таким чином, дві цілих одна п'ята і буде дорівнювати нашому новому числові дві цілих дві десятих. То це числа однакові, хоча вони по-різному записані. Так, продовжуємо. Виконуємо спочатку дію віднімання в дужечках. Тут все, здається, доволі таки легко. Так, давайте з кінця почнемо, нічого позичати навіть не потрібно. сім відняти два, відповідно, записуємо п'ять. шість відняти чотири, два. Перенесли кому. три відняти два, відповідно, буде один. І один відняти один буде нуль. Отже, в дужечках отримали число одна ціла двадцять п'ять сотих. І додати дві цілих дві десятих. Бачимо, маємо справу з двома додатніми числами, значить нам доведеться їх додавати. Також давайте швиденько додамо, значить, п'ятірочка з кінця записуємо без зміни, адже в нас тут є нулик, якого ми не бачимо, так? два додати два буде чотири. Кому не забули, один додати два буде три. Отже, отримали результат три цілих сорок п'ять сотих.
Так, добре. І прошу вас записати завдання додому. Так. Сьогодні прошу вас виконати вдома номер тисяча сімдесят. Так, а сьогодні всім дякую за увагу. До нових зустрічей. До побачення.